Від початку року на Черкащині сталося понад 1500 пожеж. Із них 132 через порушення експлуатації пічного опалення. Про це під час брифінгу розповів начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС Антон Плахотній. Які наслідки таких помилок та що робити, аби уникнути пожежі, дивіться далі.
Цьогорічна статистика пожеж на Черкащині демонструє зменшення на 15% випадків пожеж порівняно з минулим роком, розповідають у ДСНС. Проте наслідки не втішають.
Ми маємо вже 4 летальні випадки. Це серед них одна дитина і 4 травмованих. Останній випадок, дай Бог, трапився 21.10 в Звенигородському районі, де під час експлуатації пічного опалення було і порушення правил пожежної безпеки, було допущено отруєння чадним газом двох осіб, з них одна дитина.
Щоб запобігти більшій кількості жертв, надзвичайники, зокрема, проводять роз'яснювальні бесіди з населенням, тримають зв'язок із незахищеними верствами населення.
В ході даних відпрацювань з населенням ми проводимо роз'яснювальну роботу щодо дотримання вимог пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, а також під час використання генераторів, та свічок. В зв'язку з вимогами сьогодення також ми проводимо роботу щодо мінної безпеки.
Надзвичайники пояснюють, найчастіше пожежі виникають через перегрів печей та утворення тріщин та через використання легкозаймистих речовин під час розведення вогню, тому радять робити таке.
Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищувати димоходи та печі від сажі. Усі димоходи, труби на горіщі повинні бути заштукатурені й побілені. Залишати печі без догляду або доручати догляд дітям неповнолітнім заборонено.
За наявності тріщин користуватися пічним опаленням не можна, нагадують ДСНС. Також варто приділити увагу простору навколо пічної системи. Поряд із розігрітими стінками не повинно бути легкозаймистих предметів. Незайвим у господарстві буде і справний вогнегасник. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».